Кінець серпня. У пору освітянських конференцій команда народного депутата України Миколи Катеринчука презентує проект «Європейська освіта». Завдяки коштам закордонних партнерів та грантовим програмам сподіваються, що дух Європи таки оселиться на Вінниччині, а єврокласи з'являться у кожній школі тринадцятого виборчого округу. Після Калинівського району двадцять восьмого серпня про єврокласи почули освітяни Хмільника та Козятина.
Це сучасні меблі, це інформація про Європу, це матеріали, це методичні матеріали, це інформативні матеріали, які, я думаю, що завдяки нашим європейцям ми зможемо придбати. І кожний клас, я сподіваюся, і у людей дійсно сьогодні є настрій позитивний на таку співпрацю, що до кінця першого півріччя, тобто до кінця тринадцятого року, ми будемо мати в кожному районі презентацію по, де, по декілька цих класів і навіть привеземо сюди справжніх європейців, справжніх дипломатів.
А ще у Європейському окрузі мусить бути чисто. Селище Залізничне зі своєю тисячею мешканців стане пілотним населеним пунктом, де запровадять систему роздільного збору сміття. Десять нових контейнерів замість стихійного звалища і просвітницька програма для формування екологічної культури у селян.
Дані контейнери розраховані нам саме на сортування е, твердих побутових відходів. Це частково е, перед вами контейнер, що можна використовувати для е, пляшок, е, і контейнер універсальний фактично, е, що має отвір, ви бачите, який можна використовувати як для е, збирання та подальшої утилізації пляшок, так і інших побутових відходів.
Буде е, система волонтерів, яка буде доносити, яким чином ця концепція працює, щоб людям роз'яснювати, в який спосіб їм потрібно сортувати це сміття, і в який спосіб система муніципальних органів буде співпрацювати для того, щоб вивозити це сміття.
Очистити від сміття сільські околиці сподіваються і в Пузирках, але радіють першій допомозі європейської ініціативи. вісімсот метрів дороги до сусідньої Панасівки тепер порівнішали невпізнанно. Полегшено зітхнули і автовласники, і водій шкільного автобусу. Якою була дорога до цього, селяни згадують з усмішкою.
Це була майже танкова дорога, по якій могли проїжджати тільки лише бронетанкова техніка. Ну а е, легкові автомобілі та й грузові практично, як, практично проїжджати не можна було.
Добре слово на адресу європейської ініціативи тепер чути і в Непедівці. Залишок коштів і матеріалів із Пузирок витратили поза планом. За кілька днів проблемна вулиця Перемоги, що з'єднує село із райцентром, стала оновлена і рівна.
Буквально десь на третій день уже було, значить, я так розумію, проінвентаризовано дану ділянку, визначено, визначили відповідно, скільки потрібно було затрат, матеріалів, робочої сили, і десь уже за тиждень роботи були зроблені повністю. Була створена ініціативна група, яка слідкувала за цим, за цією ділянкою роботи.
На вересень заплановано по троє сходів в кожному районі. Це одне велике село і три невеликі, і два невеликих. І в режимі сходів ми формуємо паспорт села і далі продовжуємо проект дороги, продовжуємо проект «Європейська школа», екологічний проект.
Проекти без політики, доброчинність від серця. Після дорожньої інспекції відвідини дитячого санаторію у Кашперівці. Пральна машина для працівниць та дитячі біблії для вихованців. Цьоготижневий візит до округу команда Європейської партії завершує подарунками. Ірина Ткачук, Віктор Криволап спеціально для телеканалу В Д Т.